І всім привіт, мене звуть sunny nine, і сьогодні ми будемо грати у своєму світі. Е, І м, тут е, я мало відео випускаю е, про цей світ. Тут у нас ще є мій друг, ось він. Також е, я побачив, що в мене п'ятдесят п'ять підписників, я дуже благодарен, але ще не забувайте підписуватись на sunny шістдесят дев'ять, він теж хороший канал. Зараз він стріляє, але в мене щось не так. В мене інколи так багує, що просто стоїть без автомата. В мене інколи так багує. Ладно, так. Сьогодні ми будемо достраювати свій дім. Я трохи вже достроїв. Буде трохи обзор і достройка басейну там. Е, Мій друг хотів його купити, тому давайте я вам спочатку покажу. Ну ось. Тут е, буде броня, і сьогодні ми будемо робити броню гарну. Тут броня, тут відкрите вік... віконце. Ти скажеш, коли можна вмикати день, окей?
Вже можна.
А вже можна. І тому тут у нас камін. Красивий вид. Бочки. Тут буде броня, він може їх брати. Але скільки буде коштувати, я ще не знаю. Картини треба трохи побільше. А тут у нас спальня така. І це абсолютно без модів. В мене є тут дуже багато модів. Ну, мідних големів немає, бо тут моди. Так це не твоя ще дом. Вдруг еще житель купит. А тому, тому, а, що я говорила? А, тому в мене немає міцного нічого. Тут такий стол. Я хочу начало зробити тільки щось похоже сід, і щоб там було міць. Мітниці, мітниці. Також е, тут ось так, ось так. Також тут прапор наш є. А тут красивый вид тоже. Это типа без шторах и большое окно.
Тут е, ось так. Книги, як ви бачите. Та чому воно потухло? А чому воно загорілося? Не розумію логіку. Так, ну давайте далі. Там у нас камін. Камін трохи маленький, бо тут мало місця я згенерував. Ігрове місце. Ну, давайте зараз покажу улицю і почнемо робити броню. Це тут у нас огород, це як він фермер, тому я зробив йому огород. Ну як йому? Я не думав, що він купить дом. Просто огород зробив тут. Тут я зробив ось так, а це як крута гірка. Ну, я ще не доробив тут багато чого. Це басейн, як ви бачите, теж недороблений. Я взяв басейн із Губка Боба. Ну і давайте почнемо броню робити. Для цього нам потрібно спочатку взяти всякі шаблони. Давайте візьмемо якийсь ось такий непоганий. Та колір. Я так знаю, що його улюблений колір це синій. Тому давайте візьмемо алмаз. Ну, або лазурит, давайте алмаз. А який сет броні? А, як там чотири амінстенції, я б взяв незеріт, алмаз, золотой, залізний. Спочатку давайте, якщо це синє, синє, ну я не знаю. А, ні. Спочатку буде жовте, ні, синє буде, але я придумав дещо по-інше. Зараз побачите, що. Дивіться, беремо алмазний сет, штанці та чоботи. Ідемо, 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 ідемо. А, ну, до себе додому. Там в нас якраз є нужний прибор. Так. І хто не знає, як це крафтиться, ну, може подивитися вірсаки або Е, у вас цей крафт на екрані, якщо хочете його скрафтити. Ну, на верстак я теж можу подивитися. Тому ми кладемо це, це, це. Забираємо це, забираємо це, забираємо це, забираємо це. І давайте я на собі примірю. І ось так, жовто-блакитний якраз. М, Так, давайте на Arm Stand. А на Arm Stand з ним буде меч. Давайте. Почекайте, в нього сім, а у топора шість. Ідемо до цього домика. Залазимо в ній стандартно. Та давайте як ось тут залізна, золота, алмазна. Знімаємо весь цей сет. Опа, опа, опа. І опа. Видаляємо з інвентаря этот сет. Сані, ти не хочеш подивитися? Сані Мур. На броню. Мурон, Сані Мур, Мурон. Ну ладно. Давайте почнемо робити жовту, а жовту, точніше, цю золоту. Золота у нас буде із лазуріта. А де лазуріт? Лазуріт де? М. Ладно. Не можемо знайти лазуріт. Вже знайшли. А шаблон у нас буде. Шаблон у нас буде шаблон. М-м-м. Давайте ось такий. Надіюсь, він красивий. І беремо золоту броню.
Тому давайте не будемо лити іти додому, візьмемо сразу же із креатива. Блін, чому цей житель все время ламає двері? Так. До речі, непогано виглядає. Реально непогано осмотриться. Якщо ви. Це тобі на буде буде сюди. То буде сюди тобі. Поняв? А тут давайте буде де дотем. Знімаємо та вішаємо на тут. Окей. Що таке? Йдем. Ти на елітрах, я лічу, а на виживання на елітрах. Це спавн? Ми хотіли зробити спавн погарніше. Що ти хочеш? Швидше. Швидше. А, я, я хотів закінчувати ролик. А, а. Мене залагав. А. Тепер зрозуміло. Йдемо вішати броню. Раз, два, три. Вбираємо це все. І все. Тому не забувайте підписатись на мій канал та ставити лайки. І всім удачі, всім дякую, всім пока. Всім пока.